Як вареники ліпили кум і я, Павло Глазовий. Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує: як з'їдаю твій обід, наче гирю закладає у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з диволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею можна з'їсти власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми з кумом закурили, сидимо. Він наліво, я направо, плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночви свіжої води, пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджів кинули дві пачки. Красота! Потім перцю і лаврового листа, тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по хаті походжа, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам я й от таконького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну, нехай вже буде так. Покуштуємо, яке ж воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Я виделкою, кум ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне, просить, стукни по потилиці мене.
Я як двину йому в шию кулаком. Тут одразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я й однаково понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його. Пардон, мусьє кабан, вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, і ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан.